Саме 16-й Микола Свірєпов, 8-й номер. Зараз Керхер-Бінотел намагається провести власну атаку, власного колективу. Дубушевський Олександр намагався пробивати по воротах, але суперник блокує. Другим темпом атака, удар і гол. Забиває нас Чернець. Даруйте, Дмитро Мельник забиває, гравець. Позицію шосту, зміцнити таке власне становище в тому смислі, що провалився атаку у нас Експрес. Зараз голкіпер Радченко Павло. Бачимо, розігрує чудовий пас, чудова передача і подвоє рахунок нас Керхер-Ментел забиває, що цікаво, нас. І що, друзі, продовжується атака. Зараз Керхер-Метал атакує. Ще один момент. Простріл. Захисники цього разу відбиваються. Там Експрес. Давайте дивитися за виконанням цього стандарту. Скидка Нікітюк. Пробиває Нікітюк. Пробиває небезпечно добивання. І гол. І гол, і гол, і гол. Забиває Експрес. Забиває Експрес. Бачимо, таким чином скорочує рахунок. 1-2 рахунок. Змогли скоротити Експрес. Котовий віддає на 11-ку. Бачимо удар по воротах відразу пробиває. Нікітюк отримує і жовту карточку, і отримує Нікітюк намагається обіграти двох опонентів, вдається це зробити. Нікітюк пробиває відразу. Там бачимо, нічого не зможуть зробити цим гравцям захисники. Удар по воротах, Радченко руками ледь-ледь через короткий пас намагається вийти з оборони. Там боротьбу веде Нікітюк, втрачає м'яч. Пробиває Добровольський, влучає в суперника, але Суровцев з м'ячем залишається. Суровцев пробиває Суровцев здалеку. Радченко м'яч забирає, здавалося, але з другої спроби забирає. І що, друзі, зараз бачимо. Друзі, спливають секунди, бачимо нас KARCHER-Binotel, перший номер голкіпера колективу Радченко Павло, 9-й Волошенко Андрій, 21-й Добровольський Євген, Олександр Добушевський, 11-й, і момент, який зараз Артем Лисюк, 15-й, Дмитро Мельник, 3-й, Максим Піскун, 10-й, Ярослав Самос, 16-й, Микола Свірєпов. Зберегти в межах футбольного майданчика м'яч. Вдається це зробити. Передача праворуч на Безпалого не доходить. Суровцев віддає неточну передачу. Зараз ще момент. Киряков віддає передачу. Киряков віддає, а Самусь забиває. Але Мустанг Таксі зараз дуже активно і дуже сильно проводить ці зустрічі. Тому наступний матч Експресу буде 14 травня планується поєдинок в 12 годині. Зараз Суровцев перекидає, і удар, і гол. Нікітюк забиває. Суровцев віддає, Нікітюк забиває. Бачимо, що Мишеловка, до речі, що цікаво, здобула дві перемоги. До речі, повертаємося до гри, власне, зараз бачимо знову Котовий на паркеті, знову проти нього порушує Піскун правила. І це жовта карточка. Піскун заробляє її. Зараз буде стандарт, і це в межах правил було зіграно. Нікітюк корпусом м'яч прикриває, веде боротьбу відразу з двома гравцями суперників. Волошенко втрачає Суровцев, Суровцев на побачення виходить з Радченком, Суровцев, удар Суровцева, і Суровцев не влучає.
І що, розігрують, і зараз KARCHER-Binotel виходить вперед. Бачимо, вдається вийти вперед. І таким чином буде дуже узгодив, є можливість зараз зрівняти рахунок. І удар, і Нікітюк забиває рахунок 4-4. Друзі, 4-4 рахунок. Продовжується на зустріч. І зараз знову ж видивляється, кому віддати передачу. Невдалий пас на Безпалого. Бачимо удар по воротах, м'яч до рук забирає. Нова передача вперед. І чудово Безпалий. Безпалий втрачає м'яч, здається, ні. Все в рамках правил було зіграно. 3 в 1 виходять. Можна реалізовувати момент. Голкіпер чудово грає. Вихід з оборони від Туровцева. Від Нікітюка. Нікітюк пробиває. Нікітюк не забиває. Нікітюк. І тут що? Не забиває. Не забиває Нікітюк.